Патріотична майстерка до Дня державності в галереї навчала дітей виготовляти оригінальні брошки. Виконували поробки у кольорах українського прапору. Для робіт учасникам майстер-класу знадобилися голки, нитки та клаптики тканини. Як розповідають діти, виготовлені своїми руками вироби подарують рідним.
Це для мене реально був якийсь сюрприз. Я думала, ми щось будемо малювати, але ні, ми сьогодні шиємо. Я хочу подарувати своїй мамі, тому що їй дуже подобаються такі вироби яскраві, такі патріотичні, такі. А на цей на зараз час це доволі популярно і гарно.
Ми робимо її як в українському стилі. Ми робимо її синьо-жовту, як наш прапор. Нам допомагають її виготовляти.
Мені потрібно вишити ну, ось такі от трикутники. Це що це? Потрібно зробити три таких, щоб отримати брошку.
Ти будеш цю брошку носити, чи вона просто буде вдома зберігатися?
Ну, можливо, мамі подарю.
Патріотичні вироби з тканини, виготовлені своїми руками – популярний тренд. Організаторка майстерки зазначає, що виріб можна носити у різних варіаціях.
Складна робота вийшла для дітей, хоча мені здавалося, що простіше простого, а виявилося, що складно. На всього лиш робимо чотири проколи. Дуже маленька деталь. Напевно, мені потрібно було зробити її чуть більшою, але чим менша деталь, то, то мені здається, елегантніше виходить сама квіточка. Таку квітку можна використати не тільки як брошка, а як бантик для волосся. От мені захотілося, щоб вона була в двох варіантах.
Наступний майстер-клас в галереї буде з бісероплетіння.